Чари. Авторка Марко Вовчок. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте нашу класику, український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам. Давня то давнина, а наче вчора діялось. Молоді літа, сказано, що за молоду чуєш або бачиш, до кінця воно тобі привиджується. Стара бабуся було розказує нам, дівчаткам, прядучи вовну, а ми, звісно, наче тобі душею всяке слово вбачаємо, як то колись було на світі, які дива творилися колись то. Жив собі старий козак Задорожко із жінкою, розказує було бабуся. Дав їм Господь викохати собі сина, як сокола, такий же то виріс козак з його хороший, що до коня, що до зброї, що до звичаїв, мовляв, лицарських. А тож і дома щира була в його душа до всіх. Батька й матір шанував і поважав. Старі тішаться та радуються своєю дитиною та дякують Господові. Дожив віку свого старий Задорожко, позвав Господь до себе, поблагословив він сина й жінку, наказав не журитись, хороше поховати його, та й спочив навіки. Годі плакати, мамо, вмовляє Тиміш стару неньку, се ви Бога гнівите. Дитино моя кохана, як же мені сльози впинити, коли самі з очей ринуть? І я прожила веселий вік молодий з ним. Тихо та любо, і ось довелося на старості літ осиротіти. Куди не гляну по хаті, чи в садку, чи на дворі, все його згадаю. Вже час мені до роботи, мамо, каже було Тиміш. Піду та й вас проведу до сусідки Ганни, як маєте самі тут побиватись. Та добре ж, добре ж, мій соколе ясний, ходімо до Ганни, сину.
А Ганна була, як і вона, удова, мала собі дочку-одиначку, звали Химою. Хороша була дівчина, як повна квітка ясноока. Зросла Хима вкупі з Тимошем, як брат з сестрою, разом гралися, разом і горе приймали, все вкупі, все любенько між собою, та так і поросли, щиро люблячись. Було, як день не побачить Тиміш дівчини, то вже й ніяково йому, а вона й дівочі очі виплаче, виглядаючи свого чорнобривого парубка. Старі помічали. Нехай любляться молодята, може, Господь і зведе їх докупи, будемо сватами. А чи ж мало то було парубків, що ходили за Химою, мов причаровані, аби ступила за ворота, тут і вродяться. Та горда дівчина мине їх і оком не зведе ні на кого. В неї на думці тільки Тиміш чорнобровий. Його виглядає рано і ввечері. Немає його, візьме дівчину жаль, а побачила, то й веселенько, і любо, і на світі хороше живеться. Без лиха, кажуть, у світі не буває, не минула й Химу лихая година. Нема Тимоша вечір, нема й другий, і третій. Не спить Хима, ходить по садочку, ходить, топче пахучі квіти, що сама садила й поливала. Про все їй байдуже, бо велика туга печаль прийшла до щирого вірного серця. Починає на світ займатись. Іде Тиміш вулицею, веселий, іде просто до своєї хати. Вибігла вона та перейняла його. Промов мені, милий, хоч словечко, і вчора, і позавчора тебе не було. Коли забуваєш мене, скажи щиру правду. О, дівчино, дівчино, каже Тиміш, як ти мене запечалила. Мушу сповістити твою лиху годину, не бути нам у парі. Не бути? Хіба ж ти собі другу дівчину знайшов краще од мене? Чи любить вона тебе так щиро, як я? Скажи мені, чия вона? Через неї мій вік молодий пропадає. Нехай же хоч побачу, яка.
Не гнівайся на неї, Химо, то смирна й добра душа, вона сирота. Се Олена Бондарівна, вона? Так ти до неї щовечора йдеш. Я очі свої виплакала, світ мені не милий, а ти з нею женихаєшся. Обоє щасливі, одне коло одного. Горе моє, лихо моє несподіване. А що ж ти, може, думаєш брати її за себе? Буду сватів слати в неділю. Чого ж це ти так поспішаєшся? Може, не все гаразд буде? Бодай ти не діждала таке віщувати, недобра дівчино. Слухай, Тимоше, покинь мою розлучницю, покинь, коли не хочеш каятися вік. Буде каяння, та вороття не буде. Щоб я її покинув, дурно тільки слова твої гинуть. Не зраджу своєї дівчини, поки жив буду, поки світ сонця. Не покинеш? Розмисли, Тимоше, та й скажи востаннє, не хочеш покинути? Нехай мені гарячим піском очі засиплються, коли покину. Побачимо. Та й стрибнула в хату. Враже дівча, промовив Тиміш, та й тяжко задумався, і навернулася йому на думку Олена, що хороша була, як зоря ясна, а покірна, а тиха, як голубка сива. Згадав він її та аж прокрикнув. Нехай мене мир не знає, коли я зраджу тебе, моя горличко. І поклав у першу неділю сватів засилати. Рано почав з ненькою радитись. Нене, полюбив я дівчину, хочу її за себе взяти, благословіть мене. Та нехай же тебе Господь благословить, сину, одружись, мій соколе, а кого сватати будеш? Химу? Е, ні, мамо, Олену Бондарівну.
Олену, а я все сподівалась, що ти Химу візьмеш, хороша дівчина і мене шанує, та вже нічого казати. Коли вподобав Олену, бери Олену, а мені кожна невістка буде люба, аби тебе кохала, мій сину. Послали сватів, побрали рушники, заручили молодих. Почула се стара Ганна та й каже дочці: мабуть, тобі, доню, не судилося з Тимошем у парі бути, а я вже певна була, що сеї осені вас повінчаю. А що є певного в світі, нене, одмовила понуро Хима. Не журись, доню, найдеться тобі ще кращий. Ти ж у мене, хвалить Бога, молода і хороша, як ягода. Увечері йде Тиміш до своєї дівчини. Весело йому й легенько, і світ йому красується. Коли зирк, а перед ним, як мара, стоїть Хима, бліда, похмура, і питає: покинеш чи ні? Він трохи опам'ятувався та й каже: Бог з тобою, нерозсудлива дівчино, хіба не знаєш, я вже заручився. Не покинеш, питаюсь. Лучше мені вмерти, як без неї вікувати. Востаннє? Востаннє не покину. Другого дня проситься Хима в матері. Нене, піду я до тітки в гостину. А тітка жила в другому селі, таки недалечко. Іди, доню, іди, може, розважиш своє серденько. Та й випроводила дочку до тітки. Не пішла ж Хима до тітки, а пішла в дикий бір. Знала вона там іншу тітку, не бачила її ніколи, а прочула, що живе стара чарівниця в тому бору. Знадобилась вона тепер бідолашній Химі. Вийшла Хима за село, два шляхи в'ються, поглянула навкруги, немає живої душі, тільки шумить кучерява верба, та чутно, як рве десь воду з потоків. Поглянула та й пішла тим шляхом, що до бору. Іде, йде, минає кам'яні гори, зелені луги, сонце пече її, звернувши з полудня, білі ноги на каміння позбивала, довгою косою за гілля чіпляється, іде, ні на що не зважає. Переходячи мостом бистру річку, якось глянула в чисту воду та не пізнала самої себе, аж спинилась. Чи се я? Де ж моя краса дівоча поділася? Та на що ж тепер мені вона здалася? Нехай гине, аби я свого доказала. Вийшла в бір, зелений та густий, не проглянеш, темно та глухо в йому. Озирнулась, а сонце вже низенько, небо, палаючи, починає червоніти. Іде бором, прислухаючись, то шурхне щось із боку, то захитається береза, то щось гукне «Химо, Химо!» Та й піде гук по темному бору, аж лунає. Чи довго вона йшла, чи недовго, коли дивиться, стоять два превисоченні дуби, а поміж дубами сидить стара жінка, стара старезна, аж її мох покрив. В Хими і в очах усе закрутилось. А відьма питає, чого прийшла, люба дівчино, чого прийшла така молода і красна? До вас прийшла, бабусю, поможіть. Та й розказує своє лихо і пригоду. Відьма й каже, коли хочеш, то я тебе навчу. Навчіть, просить Хима. Знайшла відьма ножа і пірце якесь наговорене. Простягни ж мені ліву руку, дівчино. Вона простягнула. Тільки лиснув гострий ніж. Червона кров закапала з пучки. Відьма встромила в кров пірце і заговорила. Ну, тепер іди, що хочеш, те й зробиш своїм ворогам. Виходить Хима з бору, а сонце вже сідає. Чує вона в собі нелюдську силу. Скинулась вона ластівкою та й полинула. Долітає до села, вже вечоріє. Ударилась об землю ластівка, перекинулась старою бабою та й стала під вікном у Олени. Дивиться, сидить Олена між дружок, як повна рожа, хороша, уквітчана, і так то весело й тихо коло неї, такий то в неї любий погляд.
І дружки молоденькі гудуть коло неї, як ті бджілки золоті, обсіли стола, як свіжі квіточки, а Олена вище всіх на покуті. Подивилася Хима, та аж серце в неї повернулось. О, саме зібрався у неї дівич вечір, я не спізнилась. Війшла в хату, її привітали, питають, звідкіль, частують, а вона отсунула квартирку, простягла серед хати руки та й рече: Летиш ти, молода, пташкою, а ви, дружки, за нею, щоб ви до віку вічного літали і щебетали. Проказала вона сі слова чарівничі. Вони й випорхнули вікном, одна по другій, тільки крильцями лупотять. Так і полинули ряд по рядочку. Олена повела перед. Що то плачу, що то гомону було та страху по селу. Нема дівчат, згинули, мов їх земля поглинула. Тиміш ходить, з туги та з горя несподіваного місця не знайде. Ходить із вулиці у другу, аж стоїть Хима у воротях. Глянув він та й згадав її віщування. Вража дівчино, напророкувала мені лихо, бодай же ж і ти не діждала до віку веселої години. Вона подивилася йому вслід, і жаль її взяв, і всміхнулась, та й промовила: «Побачимо». Минув рік. Просить Тимоша стара мати: «Сину мій, сину, одружись, мій голубе, що ти маєш у мене в'янути, хоч і жаль, та не вернеться. Нехай я свого віку доживу в радості, дякуючи Бога і тебе, моя дитино. Нене моя, трудно мені оженитись, не знайду я такої дружини, яка була в мене колись. Возьми Химу, сину, то добра дівчина, а мене як поважає. Нехай її Господь щастям і долею наділяє, і тебе вона щиро любить. Химу взяти, мамо, та се мені перший ворог. Вона мені навіщувала мою недолю.
О, сину мій любий, що те згадувати? Все Божа воля, що дівчина з жалю вимовила, з того пригоди не станеться, так уже не судилося. Як почала, то слізьми, то ласкою впадати коло його, то й умовила взяти Химу. Кажуть, вода й камінь довбає, так і се. Турчать та турчать щодня, щогодини, оженись та оженись, пожалуй стару неньку, що тебе викохала, що своє здоров'я стратила, тебе доглядаючи. Козак згодився, посватав Химу та й одружився з нею. Дождала стара невістки, не нарадується, яка ж до неї щира та покірна, і вслужить їй, що треба, і пожалує, і догодить, як рідна дитина. А вже коло Тимоша то так і в'ється, так липне до нього, з очей не спускає його, хоч він усе понурий і неласкавий. Хима на се не вважає, падає коло нього, годить йому, як любій дитині, а як дождеться, що Тиміш усміхнеться, Боже мій, як сонце її освітить, і очі блищать, і личко червоніє. Сидить він якось у садку, і жінка коло його. Сидять мовчки, вона йому в вічі заглядає, а він голову спустив і сумує. Коли чують, так що щебече, так щебече, дивляться, а над їх головою пташенята в'ються, та одна пташка нижче всіх кружляє над Тимошем. Він чує, як і крильцями паше йому на вид. Жінка схопила його за руку. Устрель сю пташку, Тимоше, каже, а сама побіліла. А на що я маю безневинну щебетушечку стріляти? Устрель, Тимоше, устрель, мій любий, благає, стискаючи його за руку. Не буду стріляти, шкода й говорити. Не будеш? Тобі байдуже, що тебе жінка благає, бо жінка тобі не люба, говорить, а сльози з очей скотились йому на руку та як огнем палять. О, жінко, каже Тиміш, се в тебе десь огневі сльози.
Бо гіркі, Тимоше, а чимало я їх виплакала. Та й почала знову благати, щоб устрелив пташку. Він таки не послухав. Іди, іди собі, недобра людино, необачна. Вона зірвалась і вийшла з саду. А пташка все нижче та нижче над ним падає. Тиміш дивиться, і так йому чогось мила ся щебетушечка, що очей з неї не звів би, слухав би і не наслухався її тихого та любого щебетання. Так то чогось жаль його обняв, сльози так і ринули з очей. Припав він до землі та й зросив її слізьми. Чує, щось високо шумить. Це чорний ворон розбив пташенят і найкращу настигає. Вона, як стріла, летить, а ворон її крильми обгортає, як хмарою. Скочив Тиміш сам не свій, побіг, ухопив рушницю та й устрелив чорного ворона. Так він і вдарився коло Тимоша у землю. Дивиться Тиміш, се не ворон, се його молода жінка. З-під лівої руки чорна кров дзюрчить, а правою держить його першу милу, неживу. Як була на дівич вечір уквітчана й прибрана, так і лежить поперед його очима Олена, хороша і пишна, як квітка. Олену поховали коло церкви під вишнею, та як поставили хрест, то злетілись дрібні пташенята, обсіли його згори до самого низу та жалібненько защебетали. І то, що весни прилітають і щебечуть над Оленою, се її дружечки, що на дівич вечорі в неї співали. Тиміш недовго маявся по світу, нудьга його з'їла, хата розвалилась, двір заріс бур'яном, садок усох, глибока криниця засипалась. Все мохом поросло та пилом припало.